Великдень – світле і радісне свято. І в цей день вітаються Христос Воскрес, а у відповідь ми чуємо:
Воістину воскрес!
До Сімферопольської академічної гімназії ми завітали напередодні найвеличнішого християнського свята Воскресіння Христового. За давньою традицією в гімназії в Чистий четвер учениць старших класів вчили пекти паски. Також проводили майстер-класи з розписування писанок, валяння шерсті, традиційної народної вишивки та ліплення сувенірів з солоного тіста. В молодших класах учні розучували гаївки та інсценізували пасхальні пригоди.
Дорогі дітки, зараз у нас урок літературного читання. А яке ж свято чекає на нас?
Це свято буде Великдень.
Яку іншу назву має свято Великдень? Богданочка, прошу.
Має іншу назву Пасха.
А чому називається свято саме Великдень? Прошу, Вікторія.
Тому що це великий день.
Великий день. Чому великий день, дітки? Прошу.
Тоді воскрес Христос.
Правильно, ми славимо Воскресіння Христа. Напередодні великого рокового свята, великого релігійного свята, православного свята, вам випала нагода прочитати прекрасну казочку, яка називається «Пасхальні пригоди Колобка».
Чим же нам на Пасху розговітись?
Ох, і не знаю, дорогенький, борошно у нас давно закінчилося.
Давай, бабо, не будемо сумувати, а помолимося Богу, по коморі пометемо, може, на колобок набереться.
Окроплюсь у священиків святою водою, хоч цим стареньких потішу. Зіскочив колобок з підвіконня на землю і в церкву, тільки не по дорозі, а прямо через ліс. Колобочку, колобочку, я тебе з'їм. Що ти, зайчику? Я ж не освячений. Покотився колобочок далі, а назустріч йому вовк.
Колобочку, колобочку, я тебе з'їм.
Що ти, вовчику? Я ж не освячений.
Колобочку, колобочку, я тебе з'їм.
І ти також чекай мене тут. Покотився колобочок далі. А я тебе з'їм. Я, лиско, в церкву поспішаю, у священиків святою водою окропитися. А ти мене тут почекай. Покотився колобочок до церкви.
Віднеси яєчко дідові та бабі.
Люди почули розмову і самі стали класти по одному яєчку, повну корзину наклали.
Ось, візьміть по яєчку і розговієтесь.
Спасибі.
Дякуємо тобі, колобочку.
Дякуємо тобі, колобочку. Передай поклін дідові та бабі.
Де ти був, колобочку?
Ми вже про тебе турбуватись почали. А я, дідо і баба, я був у церкві, у священників святою водою освятився і вам червоних яєчок приніс. Буде чим вам на Пасху розговітись.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю.
Ми вчимо дітей традиціям, навчаємо, показуємо, хай діти знають, набираються досвіду, передаються своїм поколінням. Це наш родовід, це наше свято, головне християнське свято.
В другому у класі діти були святково одягнені, багато з них у вишиванках, такі гарненькі, як квіточки. Адже Світлана Васильівна в цей день розповідала про весняні свята, про Великдень та писанку.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Вчитель тільки помагала. Малювала ж я сама. Змалювала диво пташку, 8 хрестиків дрібних, і малесенькі ялинки, й поясочок поміж них.
Ми цілий тиждень готувалися, діти самі розписують писанки.
Сьогодні зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць, та як шосте закінчила, та тому молодець.
Навіть в тих родинах, які не знають, дотримуються цього, діти прийдуть додому і розкажуть, поділяться, навчать батьків.
Без мене Великодень не буде тим, чим є, бо писанка багато в дім радості несе.
Я писанку казкову намалюю, на ній яскраве сонечко блищить, веселий дощик бубонить, земля квітує рясом голубим, у чистім полі журавлиний спів.
Я думаю, що воно залишиться з ними назавжди, і вони цю традицію будуть підтримувати в своїх родинах, в своїх сім'ях.
Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело
Сімферопольська гімназія за традицією залишається школою-родиною. Тут на уроках домоводства учні можуть навчитись не тільки випікати хліб, але й дізнатись рецепти, старовинні рецепти бабусиної паски. Пекти паски за давньою традицією розпочинали у четвер, і для господині це було справжнє священодійство. Кожна господиня намагалась зробити паску найпухкішою, найсмачнішою, і кожна мала рецепти, які передавали по роду.
Мы используем рецепт моей мамы. Это очень древний рецепт, который идет с поколения в поколение.
Замішували тісто звичайним опарним способом. Коли тісто підходило тричі, господиня промовляла: «Господи, благослови своїм Духом Святим», і починала виробляти паски.
Бачите, його викладаєте і кидаєте в баночку на дно. Всю свою удачу туди положите, щоб были все в семье здоровые. Перехрестили пасочку, да, і поставили в сторону. Так. Все. Молодець. Ці паска буде готова через 30-40 хвилин, де буде наступний процес, це прикрашання паски.
Ми залишили наших кулінарів в очікуванні готових пасок і направились в наступний клас. Щоб зберігати народні традиції, в гімназії проводять майстер-класи з писанкарства, вишивки та ліпки з солоного тіста. На майстер-клас зібралось багато учнів, вони пізнавали нове і цікаве про духовні традиції, які ведуть до народних джерел.
Дети все делают. Вы сейчас посмотрите, и валяют, и расписывают. И этому процессу может научиться любой человек, у которого душа и сердце открыты миру, любви и радости.
Сейчас я делаю крапинку, она получается красивая, но я делаю ее немного по-другому, потому что есть разбросанные точки, а я делаю более узорные.
Пасачок – это палочка, на которой держится носик, который наливается воск.
У нас есть такая традиция, когда есть такой праздник Байрам. Это младшие должны ездить в гости к старшим и целовать руки.
Если, например, у тебя стресс был, можешь сесть и освободишься от стресса, как-то на душе легче станет.
Символіка писанки – це радість, весняне відродження природи, перемога світла над холодною темрявою.
В этом году мы пошли немножко дальше, мы освоили технику валяния.
Выкладываешь, и либо по сухому можно валять, вот, например, вот это вот я по сухому валяла и тоже специальной иглой, либо вот по мокрому, как моя подруга сейчас валяет. Ну, валяешь цыпленка, внутри него пленка, потом разрезаешь, достаешь пленку.
Кожну дівчинку з дитинства зацікавлює рукоділля, і багато дівчаток в гімназії займається народною вишивкою.
Это будет курочка с яйцами. Это вышивка на Пасху. Это будет вот такая вот курочка. Подарить моим дяде и тете.
Ще стародавні єгиптяни, греки й римляни використовували фігурки з солоного тіста для поклоніння своїм богам.
Солі треба стільки ж, скільки муки. Це дуже багато. Саме сіль консервує цей виріб і зберігає його надовго.
Сегодня мы делаем сюжет Пасха, пасхальные яйца в корзиночке. До этого мы еще делали пасхального кролика.
Багато є секретів, але кожен майстер має свої.
Отримавши ексклюзивні вироби в подарунок, ми повернулись до класу, де випікались пасочки.
Бачите, які гарні. В них душа є. На своих уроках я говорю: дети, Пасху вы вкладываете свою душу, здоровье для своей семьи, благополучие для своей семьи. Поэтому выпекать Пасху всегда надо дома.
Дівчатка прикрашали свіженькі пасочки, щоб удома рідним показати першу свою великодневу паску. А Галина Петрівна в цей час показувала, як в давнину цибулинням на Великдень красили крашанки.
Крапанки є інший спосіб, це є намотування нитками. Дуже багато дітям це дуже подобається.
Паски, випечені за стародавнім рецептом, повертають нас до духовних традицій. Як признались дівчатка, після такого майстер-класу тепер вдома зможуть самі випікати паски.
Идут с родителями святить именно эти Пасхи. И потом за свой стол праздничный, традиционный, они первыми пробуют Пасхи, те, что выпекли их дети.
Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ.